Всім привіт, ви на каналі Крипта з нуля, і в цьому відео я покажу вам нового телеграм-бота, в якому ви зможете заробити пару десятків доларів, на мою думку, це від п'ятдесяти доларів і більше за пару хвилин. І так, це в нас проект Paws, переводиться як лапки, і зараз я вам розкажу, хто може бути причепний до цього проекту, що тут потрібно робити і скільки і коли ми зможемо заробити. Вперше про проект стало відомо двадцять восьмого жовтня, я побачив його в закритому чаті, де один із юзерів написав, що знайшов от такий от бот, і там в топі є Володимир Смеркіс. Хто не знає, це співзасновник проекту blum, який на даний момент популярний в інфопросторі на тему криптовалюти, багато хто за ним слідкує. І от це вже був перший знак, що це якийсь цікавий проект, тому що навряд чи впливова людина входила в будь-який бот. Одразу ж після цього я, звичайно, перейшов в бот, і перше, що мене здивувало, це те, що цей бот знає все про вас, знає, скільки ви отримали в airdropі від notcoin, скільки ви отримали в airdropі від dogs, і скільки ви отримали в airdropі від hamster kombat. Також він знає, скільки днів ви зареєстровані в Телеграмі і чи є у вас преміум аккаунт. Так от, з приводу того, що він знає ваші значення в airdropах, наскільки я знаю, це закрита інформація, і ці дані можуть отримати або тільки розробники проєктів, або є люди, які наближені до цих розробників, і вони з ними поділилися цією інформацією. Все ж таки, я більше думаю, що до цього проєкту причетний хтось із notcoin, blum або dogs. По-перше, через ці дані, по-друге, через те, що Смеркіс був в топі, і по-третє, що він в своєму телеграм-блозі виложив отакі от лапки. Точно такі ж, які є в боті і в офіційному телеграм-каналі цього бота. Ну і сам дизайн і механіка також дуже нагадують перелічені мною вище боти. Так, тепер що тут потрібно робити? Перше, це переходимо по посиланню в описі і запускаємо бота. Далі, як я вже вам сказав, тут, тут буде перерахунок ваших даних з других ботів, скільки ви airdrop отримали і в якому боті, потім наскільки довго ви в Телеграмі і чи є у вас преміум аккаунт, і на основі цих даних вам дадуть якусь кількість оцих paws. Далі, в принципі, все як завжди, переходимо в друзі, якщо є можливість, запрошуємо друзів або закидуємо відео з оглядом і залишаємо свою реферальну ссылку в TikTok, Інстаграмі або YouTube. Ну і є вкладка Earn, де за виконання завдань також можна отримати додаткові paws. Завдань тут поки що мало, партнерських завдань немає взагалі. Коротше кажучи, на все про все у вас піде десь три-чотири хвилини. Так, ну і давайте тепер підіб'ємо підсумки, враховуючи всю інформацію, яку я вам предоставив. Якщо notcoin, blum і dogs справді причетні до цього проекту, то я думаю, токен ми побачимо десь через місяць, може максимум два, і нагорода на аккаунт буде від п'ятдесяти доларів і більше. Користуйтесь тим, що поки що бот не дуже ще популярний, хоча за пару днів вже майже сім мільйонів користувачів, але, як ви знаєте, для таких ботів це мало. Так що користуйтесь цією можливістю, беріть реферальну ссылку, ідіть в всякі реферальні чати, користуйтесь соцмережами і запрошуйте сюди чим побільше людей. В принципі, це все. Дуже вдячний вам за перегляд, підписуйтесь на канал, також буду дуже вдячний за лайк і коментар під цим відео. Ну і в описі під цим відео буде посилання на мій телеграм-канал, де я, до речі, ще раніше писав за цей бот, так що підписуйтесь, щоб не пропускати нові актуальні темки для заробітку. Всім профіту і побільше заробітку, і почуємося в новому відео.